Доброго вечора, шановні телеглядачі, ті, хто дивиться зараз нас о цій порі. Сьогодні темою нашого ефіру буде наступна: демонтаж незаконних обмежувачів та боротьба з сурогатним алкоголем. А гостем нашої студії є Роман Кулик, це заступник директора, начальник відділу демонтажу та евакуації департаменту муніципальної варти. Доброго вечора вам, пане Романе.
Вітаю вас.
Отож, стежу за сторінкою вашого департаменту у Фейсбуці і, чесно кажучи, там постійно є і фотозвіти, інформація про те, що ви робите, яку роботу відповідно також. А от якщо говорити про ваш відділ демонтажів, то от особливо в, з точки зору того, коли доєдналися села до громади, чи додалося вам роботи?
Звісно, дуже багато населених пунктів доєдналися до міста Луцька, і нашим таким першим завданням було обстежити усі ці населені пункти на предмет наявності або відсутності порушень правил благоустрою і, ну, і взагалі законодавства у сфері благоустрою. Працювали ми з старостами, спільно іноді обходили, оглядали, вони нам показували ту проблематику, яка є в них в селах. Ну і вже бачучи ті проблеми, які там в них є, ми собі якби рухалися далі. Що стосується обмежувачів, то були до нас звернення від мешканців цих сіл з такою проблемою, що окремі собі громадяни на своїх вулицях біля будинків повстановлювали обмежувачі, тобто стовпчики, шлагбауми, задля власного комфорту, щоб їм там ніхто біля їхніх будинків не їздив. Відповідно, це створювало незручності для всіх інших, і були такі звернення, щоб ми ці обмежувачі демонтували, і от в цьому от році зайнялися таким демонтажем.
Це в яких селах такі, ну, звідки ці звернення були, з яких сіл саме?
Цього року ми демонтували такі обмежувачі в селі Тарасове, Заброль та Великий Омеляник.
Нещодавно ви, знаю, що демонтували якраз от у селі Забронь, так? Такий обмежувач, був відповідний фотозвіт. Яка там ситуація була, наскільки критична?
Було звернення, що посеред дороги встановили такі металеві стовпці, обмежувач. Ми туди виїжджали, пробували знайти, хто це зробив, опитували мешканців тієї вулиці. На жаль, ніхто не зізнався, хто це зробив, тому було відповідне рішення виконавчого комітету на демонтаж цих, цього обмежувача, і ми поїхали, його демонтували.
А це так люди, можна сказати, спеціально, так, якось можна сказати, що приховують, так? Може, навіть знаючи зарані, хто це міг би встановити, щоби от Позбутись цього і цієї відповідальності?
Ну, Я, я ну, думаю, ні для кого не секрет, і більшість людей якби розуміє, що є дорога, є проїжджа частина, і не можна взяти просто так собі цю дорогу, перегородити, ну, бо комусь так подобається. Тому, звичайно, якщо люди таке навіть і роблять, то потім ну, стараються уникати відповідальності.
А яка загалом відповідальність, якщо все ж таки виявлять порушника, хто це зробив, хто це встановив, що його чекає?
Ну, це є одним з видів порушень правил благоустрою, і відповідальність за це може бути згідно статті сто п'ятдесят два Адмінкодексу, яка тягне за собою накладення штрафу на громадян від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень і на посадових осіб суб'єктів підприємницької діяльності від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.
Угу. Тобто, ну, такі суми загалом немаленькі, тобто це не є якихось умовних сто гривень.
Ну, дивлячись, в якій ситуації. Іноді, коли встановлюються обмежу-, обмежувачі, можуть завдавати шкоду самій проїзній частині, асфальту, ну, той самий забороль, який ви згадували, там видно, що нещодавно вкладений асфальт, і вже в ньому там, в нього повкопували металеві стовпці, тобто пошкодили фактично новий асфальт.
Благоустрій фактично, так, відповідно.
Так.
Ну, але от проблема з обмежувачами в селах і проблема з обмежувачами в місті Луцьку, вона така, якщо порівняти з селами, то вона, напевно, більш актуальніша, тому що з цими обмежувачами постійно, так, ви от маєте справу, постійно десь є інформація, що там демонтовували, а потім то в дворі в когось з'являється. От нещодавно в старому місті ці обмежувачі зносили, так, я попрошу наших режисерів вивести на екран фотографії. Є навіть фотозвіт, так, який ви викладали в свою сторінку у Фейсбуці. Скажіть, яка там ситуація з тим обмежувачем, чому, власне, довелося його демонтовувати?
Ну, загалом скажу, як ми працюємо в, дан-, в даному напрямку. В нас, до нас звернулася Державна служба з надзвичайних ситуацій управління Волинської області, е, також е, працівники швидкої допомоги до нас звернулися. От до нас звертається дуже багато мешканців міста. І, в принципі, на основі цих звернень, на основі цієї інформації щодо незаконних обмежувачів в місті, ми вже їх обстежуємо, дивимося, де дійсно незаконно і де дійсно вони потребують демонтажу. Готуємо ці всі об'єкти на демонтаж через рішення виконавчого комітету і тоді вже здійснюємо демонтаж. Так, дійсно, нещодавно ми почали демонтаж обмежувачів у старому місті, тому що, я думаю, багато хто їх бачив, але, мабуть, не всі задавалися питанням, для чого вони там взагалі стоять. Ну, так склалося, що на сьогоднішній день вони там якби не зовсім вже потрібні. Є лист від Державної служби з надзвичайних ситуацій до нашого департаменту, де нас просять їх демонтувати.
оскільки вони заважають проїзду пожежної та рятувальної техніки, тому було прийнято рішення їх демонтувати.
Це, я так розумію, що залишки від того, ну, моменту, що раніше там планували парковку закриту, так? І щось пішло не так, не допрацювали, а от такий, скажімо так, нагадування про це лишилося у вигляді от такого обмежувача.
Ну, саме так. Навіть, ну, я особисто іноді гуляючи в старому місті, дуже часто задавався таким питанням, ну, для чого вони там стоять, і тому що вони дійсно там суттєво перешкоджають, особливо автомобілям пожежної техніки, оскільки це велика техніка, і там в деяких місцях, ну, їх фактично неможливо було об'їхати.
Тобто станом на сьогодні вже, я так розумію, там цього обмежувача нема, все замощено, так?
Так, це лише один, але там в старому місті є декілька адрес, і ми ще ту роботу продовжимо, вона ще не завершена.
Угу. Тобто продовжується в цьому напрямку. Ну, а якщо говорити про обмежувачі, то дійсно е, е, їх є багато і багато в нелогічному місці вони знаходяться, так?
Проблема в тому, що їх мешканці там міста або громади встановлюють самовільно. Тобто це ніде не погоджено, і найбільшу проблему, найбільшу перешкоду вони створюють, перш за все, для пожежників і для швидкої допомоги. Тому що коли водій, наприклад, пожежного автомобіля виїжджає на виклик, уявімо, десь пожежа, так, він їде звичним маршрутом, натикається на якийсь шлагбаум, стовпці, він там, де його не повинно бути, там, де має бути вільна дорога для проїзду.
Там, де його не повинно було би бути.
І тут е, два варіанти: або ти мусиш об'їжджати десь іншою дорогою шукати, або ти мусиш пробувати якось цей обмежувач там усунути, відкрити, піти знайти е, людину, в якої там, можливо, є ключ від цього шлагбаума. І, звісно, це, це втрачається дорогоцінний час. І ми всі розуміємо, якщо це якась пожежа, або людині стало погано, вона викликала швидку допомогу, то час іде, на мою думку, не на хвилину, а іноді, мабуть, на секунди. Навіть законодавством є встановлені терміни для терміни, за скільки часу швидка допомога має виїжджати на виклик. От. І коли ці обмежувачі стоять, тоді іноді дуже складно вчасно приїхати, а іноді навіть і неможливо доїхати до того місця. Ну, це така найбільша проблема. Ну,
Це, власне, от люди, як вони пояснюють? Я, наскільки розумію, пояснюють це тим, що вони не хочуть, щоб інші автомобілі паркувалися, інші люди заходили до них у двір, так?
Ну, зазвичай, зазвичай, так, зазвичай, ну, є певна проблематика, яка спонукає людей поставити там якийсь обмежувач, шлагбаум, стовпчик і блок в тому чи іншому місці.
Це така причина перша.
Зазвичай люди це пояснюють тим, що їм Не дуже подобається, що там біля їхнього будинку, біля їхнього під'їзду там, чи по їхній вулиці їздить багато автомобілів. І от вони для власного комфорту самовільно встановлюють такі обмежувачі. Кожну ситуацію треба вивчати, і якщо, наприклад, люди дійсно мають таку проблему, вони повинні колективно зібратися, звернутися до міської ради, і тоді вже, ну, я думаю, будуть розглядатися якісь варіанти, доцільно чи недоцільно, і чи є взагалі можливість його там поставити. Тому що, ну, бувають дійсно різні ситуації, і, можливо, є ситуація, коли можна знайти якийсь шлях і там якийсь обмеж... обмежувач десь поставити, але за умови, що це буде погоджено і з пожежниками, і з швидкою допомогою, і вони будуть знати, що він там стоїть.
А там, де це не погоджено, от коли от, власне, вже вияснили, що ну, жодних погоджень нема, він там стоїть незаконно, ви приїжджаєте, і я так розумію, що ж різні випадки бувають, люди не завжди так погоджуються на те, щоб демонтовували.
Не завжди погоджується, ну, але якщо він стоїть незаконно, то він там стояти не може. Ми його демонтовуємо.
А у вас є, можливо, якась інформація, чи ділилися з вами от працівники Де Ес Ен Ес чи швидкої допомоги про те, от скільки таких неприємних ситуацій, власне, через обмежувачі відбувалося, які незаконно встановлені? І...
Сама кількість випадків, вони нам таку інформацію не давали, але, наприклад, є такий, не пам'ятаю, як вже він точно називає, комунальний заклад в місті, ну, швидка допомога, скажімо так, простими словами, то вони нам описували дуже багато випадків, коли вони не могли доїхати до місця виклику, описували випадки, коли, наприклад, виклики були вночі, було темно, і працівники швидкої допомоги зачіплювалися за якийсь там шлагбаум чи натягнутий цеп, травмувалися. Описували навіть такий випадок, що колись людина вночі йшла, зачепилася за такий обмежувач, отримала травми, в результаті яких потім померла.
Це, ну, насправді це дуже серйозно. І, ну, ви так от описуєте дійсно такі ситуації, які можуть призвести до найгіршого. Здавалося б, так, от, о, звичайний обмежувач, ну, як собі люди думають, так, що поставили, а тут воно інколи завершується досить несподіваними речами. І я знаю, що от є такі небайдужі громадяни міста, вони, дивлюсь, що часто вам і пишуть і в коментарях в Фейсбуці, і навіть вказують ті місця і просять вас так, щоб ви їздили і перевіряли, там, чи той чи інший обмежувач шлагбауму, власне, стоїть законно. Чи якось реагуєте ви на такі повідомлення?
Так, сьогодні є дуже багато каналів комунікації з нами. Сьогодні є там не лише письмові листи, не лише телефони. Сьогодні є різні месенджери, типу там Telegram, Viber, є соцмережі Facebook. Тобто є дуже багато шляхів, як нам, як до нас люди звертаються, як нам повідомляють ту чи іншу інформацію, і будь-яка інформація, яка до нас надходить стосовно якихось правопорушень, така інформація нами перевіряється.
Тобто є реакція зворотня, це, це дуже добре.
Звичайно.
І знаю, що раніше, певно, оцієї роботи демонтажу невстановлених, тобто незаконно встановлених гаражів у вас було більше, так? Зараз поодинокі випадки, я так розумію, все ж таки з'являються, так, щоб незаконний гараж демонтувати. І чи є такі звернення, і чи виїжджали ви на такі подібні?
Ну, повноваження щодо демонтажу незаконних споруд були передані департаменту муніципальної варти у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
Раніше ці повноваження мав департамент житлово-комунального господарства. Звісно, багато років демонтажів незаконних споруд дали свій результат, і дуже багато незаконних об'єктів, які були в місті, були демонтовані. Ми почали звертати увагу на такі об'єкти, на які раніше ніхто ніколи навіть не звертав уваги. Це, наприклад, ну, починали ми з металевих гаражів, далі незаконна комерція, тобто там різні кіоски, далі дерев'яні конструкції, типу таких сарайчиків завалених, яким вже там по шістдесят-вісімдесят років, і там вже давним-давно власників немає. Оці, власне, обмежувачі, огорожі, тобто дуже багато видів об'єктів ми демонтовували. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день незаконні гаражі – це вже рідкість, але іноді виявляємо.
Ну, власне, вже таки дійшло на такий рівень поодиноких випадків все ж таки.
Так.
Я знаю, що є е, теж такі демонтажі, от ви здійснюєте незаконні конструкції, власне, це прибудови, так, східці, які люди собі, можливо, десь самостійно от на перших поверхах добудовують, це теж ваша компетенція, так би мовити. І от останні, що, що я читала от з ваших повідомлень, так, на сторінці Департаменту муніципальної варти, це про те, що після судової тяганини, так, все ж таки будете здійснювати демонтаж конструкції на Кравчука сорок. Це аж настільки зайшло все серйозно, що дійшло до судів, так? Розкажіть за цю історію декілька слів.
Ну, взагалі, це один з таких прикладів, тому що таких незаконних прибудов, коли на перших поверхах багатоквартирних будинків з квартир роблять комерційні приміщення, магазини, офіси, таких випадків дуже багато. Є така собі схема, за допомогою якої це все відбувається. В цій схемі беруть участь так звані чорні державні реєстратори, які переводять житлові приміщення у нежитлові. В цій схемі беруть участь, ми бачимо, одні і ті ж самі адвокати. Ну і така схема довгий час діяла. І от один з таких випадків, коли ця схема дала збій, Тобто була, була влаштована така прибудова зі сходами на вулиці Кравчука, сорок. Вона була там незаконно, тобто це зробили за рахунок міської території, домалювали собі додаткові квадратні метри до своєї нерухомості. Виконавчі, ну, ми, звісно, відреагували, тому що мешканці цього будинку дуже сильно обурювалися і скаржилися. Було прийнято виконавчим комітетом міської ради рішення про демонтаж. До речі, минулого року ми один раз цю прибудову демонтували, потім її знову поставили. Було нове рішення про демонтаж. Власники цієї конструкції були незгідні, вони звернулися до суду. Була судова тяганина майже весь рік. Справа розглядалася апеляційним судом, і апеляційний суд все-таки встановив, що ця добудова зі сходами не є об'єктом нерухомого майна і вона є незаконною, а рішення про демонтаж є законним. Тому на виконання цього рішення ми цю прибудову демонтували.
Вже її немає, я так розумію.
Так, її вже немає.
Ну і, власне, якщо говорити про роботу е, департаменту, як я вже говорила на початку, е, вона досить така насичена, і ще од, од, один такий, на одну таку тему захотілося поговорити, як боротьба із сурогатним алкоголем, тому що вона все ж таки е, є ця проблема, і ви її виявляєте постійно, про це е, теж пишете повідомлення і, і фотозвіти, де ви виявляєте продавців сурогатного алкоголю. І якщо так говорити, то в яких місцях найчастіше і регулярно виявляєте таких порушників?
Ну, насправді порушення ми виявляємо в дуже багатьох місцях і, мабуть, не кожен міг би подумати, що там можуть продавати сурогат. Звичайно, найбільше ми виявляємо порушень на ринках міста Луцька. Це ринок Північний, Лучеськ, Центральний були випадки. Це приватний сектор, це багатоквартирні будинки. Це іноді якісь дитячі майданчики, в парках ми такі випадки виявляли, на зупинках громадського транспорту. Тобто в най- найрізноманітніших місцях ми виявляли громадян, які продають з рук алкоголь.
Ви кажете, навіть в найнесподіваніших, хто ніх, ніхто не міг би подумати, наприклад, що це може бути?
Ну, наприклад, колись у нас такі були випадки, коли біля торгового центру «Гостинець» туди приходять громадяни, ну, приїжджають іноді з сіл, продають там власну продукцію. І от можуть сидіти бабусі. Ну, це, це конкретні випадки, це конкретні факти, які були зафіксовані, які нібито продавали там якусь власно вирощену продукцію або квіти, а насправді там в сумках ще мали такий сурогатний алкоголь і продавали його.
М, Ловили навіть таких порушників, це дійсно не, найнесподіваніші місця.
В таких були випадках були випадки, е, на дитячих майданчиках ловили, коли продавали сурогат. Е, Тобто на автостанції в нас перші дуже часто також фіксували такі випадки, коли з самого ран- ранечку там приходять чоловіки і собі сидять на посадковому майданчику і торгують сурогатом алкоголю.
А як е, взагалі виявляєте цих порушників? Це вам хтось в- може повідомити анонімно, скажімо так, що там, наприклад, сусід цим займається. Як е, це відбувається?
Е, Ну, звісно, е, така торгівля, вона, чесно кажучи, е, викликає обурення в багатьох людей. І справді дуже багато людей до нас звертається, що є така проблема, кажуть е, місця, де продають, кажуть, хто продає. Ми виїжджаємо і перевіряємо таку інформацію. Ну, а є такі традиційні місця, е, як, наприклад, ринки міста. Ну, так вже склалося. Кожного року постійно виявляємо там випадки, е, що там продають алкоголь.
Я так підозрюю, що навіть м, і виявляєте ці випадки з тими ж людьми, так як їх перед тим лу- ловили на цьому.
Е, Так, є дуже часто такі випадки, коли одні і ті ж самі люди попадаються на продажі сурогату алкоголю.
А як їх карають за це? Яке існує покарання за таке порушення?
Е, Ми наділені повноваженнями е, складати протоколи за частиною третьою, четвертою статті сто п'ятдесят шість Адмінкодексу. М, Поліція має трошки більше повноважень. Ми працюємо якби в с- е, в меж, в межах своїх повноважень. Е, Взагалі, цей механізм притягнення до відповідальності особи, яка здійснює торгівлю алкоголем з рук, він <clears throat> не такий е, простий, як, можливо, комусь здається на перший погляд. Можна його поділити на декілька етапів. Е, Перший етап е, – це м, виявити це порушення, зафіксувати його, сформувати належним чином справу, тобто скласти протокол, зібрати необхідні докази, які будуть підтверджувати, що ця людина дійсно торгує алкоголем. Е, Далі ці протоколи, які ми складаємо, е, ми передаємо на розгляд в Луцький е, міськрайонний суд. Це вже, можна сказати, другий етап. І ці протоколи розглядає суд. І, власне, судді вже дивляться, є вина, немає вини, і визначають міру покарання. Якщо говорити за <clears throat> частину третю статті сто п'ятдесят шість, то вона передбачає накладення штрафу від шість тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч шістсот гривень. Тобто це дуже великі штрафи. Якщо <clears throat> особа е, впродовж року повторно вчиняє таке порушення, то це вже частина четверта, і там вже штраф від тринадцяти тисяч шістсот до двадцяти трьох тисяч вісімсот. Тобто дуже великі штрафи. Ну і, власне, якщо вже суд визнає вину, дає людині штраф, е, ну, може бути таке, що людина не сплачує цей штраф, тоді Е, Рішення суду має передаватися на виконавчу для примусового стягнення.
Багато таких порушників покарали в цьому році, якщо говорити.
Якщо казати за цей рік, то працівниками муніципальної варти в цьому році було складено сорок вісім протоколів за частиною третьою, четвертою статті сто п'ятдесят шість Адмінкодексу. Судами вже розглянуто тридцять сім протоколів таких було, деякі протоколи ще на сьогоднішній день знаходяться на розгляді. І судом Луцьким міськрайонним вже накладено штрафів на загальну суму двісті чотири тисячі гривень.
Я дякую вам, пане Романе, за те, що були гостем нашої студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були разом з нами сьогодні. Говорили про демонтажі незаконних обмежувачів та боротьбу з сурогатним алкоголем. Не перемикайтесь і до зустрічі в ефірах.